Для виготовлення отакої ромашки нам потрібно взяти два білих дротика, скручуємо їх, далі розводимо ці краєчки і прикручуємо до довгої основи. Далі беремо лінійку, дерев'яна, пробувала на пластмасовій, пробувала на отакій, ось у мене є довга металева, але чомусь важко знімати з тих лінійчок. Тому використовую саме дерев'яну. Посерединці, де в нас було з'єднання, загнули і починаємо одну сторону обмотувати. У нас повинно получитися чотири витки. Ось хвостик залишаємо. Так само в іншу сторону мотаємо. Теж чотири моточки і хвостик у нас залишається. Далі здвигаємо трішечки в одну сторону, закручуємо і знімаємо з лінійки. Нам потрібно один хвостик провести всередині, ну, крізь оці моточки. Отак ось провели, гарно підтягнули і закрутили. Далі розправляємо пелюстки нашої ромашки. Гарненько так розправляємо по всьому периметру, як вони повинні бути. Так. І кожну пелюсточку разів два ми прокручуємо. Тобто теж фіксуємо. Два рази достатньо, більше не потрібно.
Так, поки я скручую, так, отака ромашечка в нас має з вами получитися. Розправляємо ці пелюстки ще разочок. Так, отака простесенька. Далі беремо жовтий дротик, відміряємо десять сантиметрів. Ось у нас десять сантиметрів відміряли. Далі беремо пінцет. Якщо пінцета нема, можна без пінцета закручувати. І закручуємо. Пінцетом просто зручніше починати. І закручуємо такий равлик. Скрутили, скрутили. Так, зараз я включу клей-пістолет, бо далі... Так, закрутили в равлик. І хвостик трішки так, щоб ніби, ніби під низ трішечки робимо. Так, щоб більш природного виду надати нашій ромашиці, ми беремо маркер і по краю так трішечки-трішечки проходимо зелененьким. Саме тільки по зовнішній стороні. Так, далі нам потрібно приклеїти серединку. Термопістолет використовуємо і приклеїмо середину. Беремо зелену дротинку, відміряємо десять сантиметрів і загинаємо. Далі ми беремо одну частинку біленьку, ми відрізаємо, залишаємо тільки одну і прикручуємо нашу зелену, обкручуємо оцю біленьку зеленою. Просто можна їх отак скрутити. Так, іншу частинку, зелене те, що ми залишили, ми обкручуємо отак навколо стебельця нашого так званого. Так гарненько обкрутити нам потрібно і приклеїти потім. Кінчик ми теж заведемо сюди під низ. Так, а тепер користуємося клеєм.
Так. З декількох сторін просто зафіксувати нам потрібно на термоклей. Тепер беремо ленту, це флористична лента у мене, і починаємо обкручувати близенько до основи, тугенько, щоб у нас вийшло ніби таке тоненьке стебельце. Тут найважче почати, далі дуже легко його крутити. Все, тут ми можемо вже відрізати. І теж, щоб не розкручувалося, можна легенько зафіксувати клеєм. Буквально одну капелечку. Так, ромашечка в нас готова. Але, щоб надати їй гарну форму, ми повинні ще отак трішки підгинаємо вгору, щоб більш таку природню гарну. Так. І кожну пелюсточку потім вже відгинаємо. Так, наша ромашечка матиме більш гарніший вигляд. Так, отака квіточка у нас виходить. Так, далі будемо робити отакий бутончик. Беремо нашу, наш дротик зелений і робимо просто такі вигини. Ось. Ніби хвилька туди-сюди. Нам потрібно зробити чотири таких вигина. Вони мають бути десь одинакового розміру. Так, і скрутити. Далі теж отут розкриваємо і капаємо сюди в основу клеєм. Гарненьку таку кулечку і все гарненько затискаємо. Пристав у мене клей трішки.
Так, затиснули і розкриваємо. Де зайвий клей, ось в мене трішечки пристало, я просто його прибираю. Далі ми трішки розгибаємо так, ніби отаку опуклість робимо. Відрізаємо трішечки, зовсім небагато, такий десь згин у нас повинен бути біленького дротику. Так. І всередину ми знову робимо каплю клею. Так, покладу. І сюди вставляємо нашу біленьку основу, щоб вона трішки виглядала. І притискаємо, щоб схватився клей. Ось такий бутончик ми маємо. Так, все приберемо трішечки, бо вже поприставало щось. Так, бутончик маємо. І знову ми працюємо із цією стрічкою. Десь до половини ми теж нею обмотаємо основу. Отак, щоб бутончик ніби обняло в нас. І тугенько-тугенько обкручуємо. Так, хвостик цей можемо залишити. Далі знадобиться нам такий. Теж зафіксуємо краєчок. Клею ось трішечки капнула і фіксую краєчок. Так, тепер робимо листочок. Для листочка нам потрібно одну цілу дротинку і одну половинку. Тобто напополам зігнули, відрізали, згинаємо пополам. Це, це щоб половинка була, ми ще напополам згинаємо і згинаємо напополам довгу. Так, вставляємо одна в одну і довгу закручуємо. Ви там теж, будь ласка, буквально виточок. Так, розвертаємо і починаємо робити такі вигини, як у листочків ромашечки. Все можна поправляти, якщо щось там не вийшло. Так, і ще один вигин. Отак. І тут так само один вигин і інший вигин. Так, у нас виходить отака пелюсточка.
Далі ми беремо одну ленточку і один кінчик і гарно обкручуємо. Так, і формуємо, щоб у нас получився такий листочок. Залишаємо одну частинку тільки, одну дротинку, а решту відрізаємо. Вони нам не потрібні. Для того, щоб краще, можна і так залишити, бачите, вже тримається купи, але щоб краще виглядав листочок, щоб він не розкривався, ми трішки в оцих місцях, де ми згини робили, ми можемо зафіксувати клеєм. Зараз одну хвилиночку. Так, тут буквально теж по одній капельці зафіксували, і тут також зафіксували. І з іншої сторони. Так, все, клей прибираємо. Де зайвий клей, ми все поприбираємо. Маємо такий листочок. Для однієї гілочки нам потрібно три ромашечка, два бутона, два листка, міцненьку проволочку, яка є у вас, ми будемо її обмотувати, і флористична стрічка. Беремо одну ромашку, підставляємо бутончик так, як ми хотіли б, щоб виглядав, на якій відстані, це вже як вам буде зручно, я трішки подвину, щоб було гарно перед камерою видно. І починаємо обмотувати. Обмотувати треба тугенько, щоб це міцно-міцно трималося. Трішки промотавши, я тут уже підставлю проволоку. Довжину ви берете проволоки, яку вам зручно, якої ви хочете потім, щоб у вас була ця гілочка. І фіксуємо проволочку. Трішки промотала, далі я дивлюся, що я вже хочу, щоб у мене був листочок. Підставляю листочок і починаю обмотувати вже з листочком. Трішки промотала. Так, листочок уже в нас є. Підставляю ромашечку. Ще одну ромашечку. Так само от дивлюся, на яку висоту я хочу, щоб вона в нас виглядала. Так, іде ромашка. Так, і знову бутончик. Сюди я вже хочу бутончик, щоб він був. І продовжуємо далі все фіксувати. Тугенько-тугенько, щоб гарно трималось. Так, ще одну ромашку.
Так, і останній листочок. Я вже на цю сторону, там дивлюся, щоб листочки у нас виходили на різні сторони. І промотуємо знову. Дивіться, мотаєте ви до тих пір, поки якої висоти ви хочете, щоб було гілочки, в залежності від того, що, як ви хочете використовувати. Так, беремо тепер клей, буквально, ой, приклеївся трішки, буквально одну капелюшечку, він вже в мене захолонув, і фіксуємо. Все. Отака у нас гілочка гарна получається. Для букета найкраще не менше трьох гілочок. Тоді буде дуже гарно виглядати. Ось у мене вже маю дві. Зараз одну хвилиночку покажу вам. Дивіться, дві гілочки, уже який має вигляд. Це фактично вже такий собі цілий букет. Але потрібно три, тоді, тоді буде пишне, гарне таке. Бачите? Чим більше, тим краще.